Сьогодні близько одинадцятої години Херсон зазнав чергового обстрілу російськими військовими. Снаряд влучив в будинок сусідів, розповідає Микола, після чого виникла пожежа.
Я чув, прилітало, але не знав куди, а потім позвонили ж. Приїхати відкривати срочно.
Минулої доби російські військові продовжували бити по Херсону з різних видів озброєння, артилерії, мінометів, танків, Б П Л А та авіації, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Зранку вчора обстрілювали Херсон, було влучення у дитячий садочок, школу, де знаходився гуманітарний штаб, С Т О. Також були пошкоджена, був, попали під обстріл швидка, яка прямувала якраз на влучання, на виклик. На щастя, не постраждали працівники, але загинув на С Т О чоловік двадцяти семи років. Також ввечері вже під обстріл попала бригада ДСНСників. На жаль, один чоловік загинув, молодий хлопець, який рятував життя, ще восьмеро отримали поранення різного ступеню важкості.
Не припиняє армія Російської Федерації обстрілювати і громади Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися дві територіальні громади. Ворог вчора поцілив з артилерії та авіації по селі Отрадокам'янка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без постраждалих.
За повідомленням поліції Херсонської області, село Козацьке Бериславського району атакували з авіації. Російські військові спрямували керовані бомби на будинки та територію підприємства. Пошкоджена адміністративна будівля та техніка. Загалом за минулу добу російське військо обстрілювало територію звільненої Херсонщини сімдесят два рази, випустивши триста сорок п'ять снарядів, говорить Олександр Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне, Новини, Херсон.